Доброго дня, з вами компанія "АВС Стандарт". Приїхала наш Вітера. Буду в Олександра брати інтерв'ю. Олександр, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам про наше демополе, про ваш настрій.
Да. Да. Доброго дня. Ну, сьогодні завітали на Дніпропетровщину, Синельниківський район. Я заступник директора компанії "Вітера Сід" Олександр Тарасенко. Да. Хочу сказати про нашу компанію чуть-чуть і співпрацю з АВС "Стандарт". В цьому році, ну, почали співпрацювати з компанією АВС "Стандарт". Ми компанія, ну, компанія "Вітера Сід" має корні німецькі, це 100% ну, німецька компанія, ну, засновниками яких є селекційна компанія ПХ Петерсон та Нордсад. В нашому портфоліо є всі культури, крім просо і сорго. На даній ну, демоділянці представлені новинки нашого портфоліо для південних регіонів. Це соняшник під сульфотехнологію і Євролайтинг Плюс. Всі гібриди стійкі до 7 раз вовчку, так як вже в цій зоні без стійкості немає сенсу вообще висівати гібриди. Це вже показала практика, навіть хоч і дія євролайтинга, все воно не спрацьовує. То і що хотів сказати по даному демоучастку. Дуже гарний демоучасток, як, ну, їхали сьогодні там 600 кілометрів, то Дніпропетровщина, звісно, чуть-чуть, ну як, пригнічила. Ну, заїхавши на даний демоучасток, ну, компанії АВС "Стандарт", був здивований, ну, результатом і є що показати і подивитися. Просимо, якщо хто сьогодні не буде, просимо завітати на даний участок і, ну, подивитися і вибрати для себе достойний гібрид. Тут представлені, я бачу, не тільки наша компанія, а і Лімагрейн, Сингента, Ліст, Селект, Еліт Селекта, ну, багато компаній. Що хотів, ну, сказати про себе. Також в нашому, ну, для цього регіону є в нашому портфоліо це пшениці. Вони являються всі ранньостиглими і підходять для даного регіону, ріпаки та суміші покривних культур. Що хотів сказати по сумішам. У нас, ну, По нішевим культурам є 20 культур, з яких ми можемо індивідуально зробити для кожної компанії, ну, під замовлення свою суміш від там 3 компонентів і до 10 компонентів. Це немає складності, ну, складності, все це, ну, там доставка, звісно, там 3 тижні. Все воно імпортне, вирощене, ну, в Євросоюзі і має сертифікати, все, відповідні документи.
Олександре, я вам вдячна.
Да, дякую.
Бажаю вам гарного дня, мирного неба.
Дякую.
Ну, все добре. До побачення.
Дякую.